Як правильно себе вести під час скорботи? Коли людина впадає в скорб, а в скорбі ми впадаємо час від часу за свої гріхи, Господь нам потрішечки попускає постраждати за те, що ми коїмо, то існує така думка, що необхідно, да, зразу прийти в храм і припасти до ікони, мощевика. Це необхідно робити, да. Необхідно по святим місцям їздити, по монастирям. Однак це не повинно бути самоціллю. Не можна відноситися до ікон, до святих мощей, до святих джерел, взагалі до всіх святинь церковних споживацьки. Завжди причина скорбі в самій людині. Тобто гріх, який людина в собі скультивувала, який вона взростила в собі, а гріхи вони різні, це і грошолюбство, це є і блуд, статева розпуста, це гординя, це жорстокість, це жадібність, це заздрість, це немилосердя, от, ліхаїмство різноманітне, скверноприбитчество. От, це все людина скультивувала в собі, взростила, і саме в ній знаходиться причина цієї скорботи, і саме тут, в душі, треба розібратися, яким образом позбутися. А Господь, коли вийшов на загальне служіння, Він сказав такі слова: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». У нас в вечірньому правилі є багато покаянних молитв, є святі отці, наприклад, Єфрем Сирін, який, по суті, є проповідником покаяння, в нього є чудові його твори, які описують стан падіння душі і як правильно каятися. От коли скорбота, коли погано, да, треба прийти в храм. Але коли стаємо на коліна, коли цілуємо ікони, частички мощей, прикладаємося до інших святинь церковних, необхідно знати, що від того, що ми тільки приложимося без внутрішнього духовного сокрушення, нічого не буде. Повинно бути покаяння в гріхах, прощення ближніх, обіцянка Богу не робити того зла, яке ти робиш іншим, виправлення свого життя. От тоді скорботи будуть відходити. І тоді через ці святині, через мощі, через ікони буде на людину линути та благодать Господня, яка Господом через них і подається при правильному духовному житті.